Яскраво детонуючі склади з боєприпасами, розбита техніка та десятки, а то й сотні вбитих окупантів. Нічний кошмар як для рядових солдатів, що сидять на передку, так і для всього керівного складу армії окупантів, що перебуває в глибокому тилу. Усе це асоціюється з успішною роботою реактивних систем залпового вогню. В першу чергу, звичайно ж, з полюбившимися мільйонам українців американськими «HIMARS». Але що, якщо вам скажуть, що в Україні є і своя розробка, не така популярна, але практично не поступається американському побратиму? Для початку пропонуємо вам ознайомитися з дивовижною історією реактивних систем залпового вогню. Прародителем сучасних систем Р С З В вважається корейська повозка «Хвачха». Розробили її, увага, ще в чотирнадцятому столітті. Свою ефективність вона довела в японсько-корейській війні. В битві при Хенджу три тисячі чотириста корейців за допомогою сорока хвачек відбили атаку тридцять тисяч японців. Хвачха настільки випередила свій час, що вже в двадцять першому столітті відома американська команда руйнівників міфів взялася перевірити, чи дійсно ця зброя чотирнадцятого століття могла вражати цілі на відстані п'ятсот метрів. Спойлер – могла. Продовження слідує. Саме ця корейська повозка і стала прародителем сучасних реактивних систем залпового вогню.
Особливість полягає в тому, що вони можуть вистрілити величезну кількість снарядів за короткий проміжок часу.
Завдання, поставлені перед особовим складом Р С З В, в першу чергу залежать від типу боєприпасу, з яким безпосередньо працює система. Якщо деякі установки та боєприпаси до них більше підходять для знищення особового складу та легкоброньованої техніки, до цієї категорії можна віднести, наприклад, «Град».
За двадцять секунд. На невеликій площі розміром двісті на триста метрів у вас відбувається сорок розривів. Усі розриви осколкового дії. Тобто, коли снаряд торкається землі, від них навіть воронок немає.
Тут інші відпрацьовують об'єкти посерйозніше, такі як командні штаби, склади з боєприпасами, будівлі та добре укріплені позиції ворогів. З цією задачею краще справляється, наприклад, Р С З О «Смерч». «Смерч» є ракетною системою залпового вогню радянської розробки. Вона була прийнята на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Десятки установок унаследувала і Росія, і Україна. І на сьогодні ця система активно застосовується у війні як Збройними силами України, так і расистами.
Технічні характеристики цього Р С З В такі: маса в бойовому положенні сорок чотири тонни, «Смерч» використовує триста міліметрів снаряд, дванадцять направляючих, максимальна дальність стрільби до сімдесяти кілометрів. Але існують також модернізовані снаряди, які стріляють до ста десяти. Напевно, головним недоліком радянської розробки є її недостатня мобільність і маневреність, в особливості, якщо йдеться про перезарядку системи. У випадку зі «Смерчем» трьохсотміліметровий снаряд важить близько чотирьохсот кілограмів, тому перезаряджають його досить специфічним способом.
Пускові та транспортні машини повинні стояти на більш-менш рівній площадці, повинні бути відгоризонтовані та з'єднані в єдине ціле тільки тоді, коли буде досягнута соосність досилателя і пакета, тільки тоді можна здійснювати заряджання. І це може займати до години часу. Тобто, уявляєте, систему «Смерч» з дванадцяти направляючими можна заряджати від сорока до шістдесяти хвилин.
Чому ж стільки уваги ми приділяємо цій радянській розробці, спитаєте ви? Все тому, що саме на базі «Смерч» розроблено українське Р С З О «Ольха», а точніше буде сказати, високоточні українські боєприпаси «Ольха» до модернізованої установки «Смерч», які в рази покращують бойові характеристики цієї Р С З В.
Річ у тім, що система «Смерч» розрахована на, скажімо так, великі площі. І тому, коли її створювали в Радянському Союзі, тоді питання точності особливо не підкреслювалося. І система «Смерч», вона в основному розрахована на касетні боєприпаси, тобто не один фугасний вибух, а тридцять шість елементів. Субелементи знаходяться в одній касеті снаряда «Смерч». І тому відхилення від точки прицілювання ракета могла давати навіть більше кілометрів.
«Ольха» – високоточний снаряд з потужною бойовою частиною. Якщо з класичними снарядами не може йтися про точкове відпрацювання системи, то з українськими боєприпасами, розробленими на Київському конструкторському бюро «Луч», при дальності стрільби понад сто кілометрів, кругова помилка у снаряда менше двадцяти метрів.
У ракети немає додаткових рулів, у неї є система мікродвигунів, яка спрацьовує з точністю в долю секунди, і вони коригують головну частину ось цього снаряда «Ольха» для того, щоб направити його точно в ту точку, в яку задані координати.
На сьогоднішній день існує вже кілька різновидів цих модернізованих Р С З В. З перших днів повномасштабного вторгнення, ще задовго до передачі перших «HIMARS», головним високоточним знаряддям на фронті стала саме перша розробка «Променя» Р шістсот двадцять чотири.
Ольха. третього березня дві тисячі двадцять другого року один з розробників повідомив про більше ніж п'ятдесят успішних ударів цими ракетами. У цієї ракети з дальністю поразки до сімдесяти кілометрів бойова частина майже що рівнозначна американським атакамсам близько двохсот п'ятдесяти кілограмів. А в травні дві тисячі двадцять другого року бойове хрещення пройшла нова Ольха М з дальністю поразки до ста десяти кілометрів.
Українські реактивні снаряди знищують ворога. Кажуть, що десь працює Ольха.
Показовим і немаловажним фактом є зацікавленість у цій розробці іноземців. В прес-службі ка бе «Луч» з'явилося повідомлення про укладення контрактів на експорт Ольхи М для Об'єднаних Арабських Еміратів та проведення переговорів з Збройними силами Єгипту. Інформація про кількість систем і ракет до них, звісно, тримається в секреті, але важливо, що всі складові компоненти ракет виробляються вітчизняними підприємствами, і на сьогоднішній день в Україні є можливості для серійного виробництва Ольхи.
Навіть виникла затримка в організації виробництва цього боєприпаса, яка полягала в тому, що розробники зіткнулися з реаліями ринку, і вартість обладнання для організації конвеєра з виробництва боєприпаса «Ольха» виявилася на порядок більшою, ніж розраховували проєктувальники. Але тим не менш гроші були знайдені і обладнання було куплено. Був куплений унікальний станок, по-моєму, якщо не змінює пам'ять, турецький, з числовим програмним управлінням, який робив крій металоциліндричної форми для виробництва корпусів цих снарядів.
Як видно, український В П К працює. В умовах війни українці переконалися в необхідності покращення власного військового виробництва. Заводи, конструкторські бюро, а головне – люди, які знають свою справу, є. Ольха далеко не єдиний діамант, випущений українськими розробниками. Щоб не пропустити наступні випуски нашої програми, обов'язково ставте цьому відео лайк, пишіть у коментарях, про які види озброєння вам би хотілося дізнатися більше, і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски Арсенала.